Добрий день, я Олень, я до вас на цілий день. Ще що просто не було фільму, я... Я зараз не знаю, що зробити по першому. Так що трошечки подумаю та й зроблю першу частину. Ну, але подивіться поки сюди. Дун-дун-дун. Поки давайте постворимо меми. Але для цього, для початку ви знаєте, що я зроблю. Заберу, в мене вже вистачає, до речі. Там було сорок, але я не хотів. Але щось там треба було якісь коробочки. Так що погнали, зараз це забираємо і робимо мем. І робимо мем. Магазин. Та-та-та, та-та-та, тра-ля-ля, тра-ля-ля. Блін, я так хочу це. Що ж. Давай, давай, давай. Енік, беньки, єлі вареники, еніки, беньки, бац. Україна перемогла і москалів всіх на Донбас. Yes! Погнали, погнали дивитися. Yes! Зараз за допомогою них будемо і робити. Перший веб. Ні! Боже мій. А як він падає? Ну, погнали робити меми. Я е, в, е, в п'ять, е, в дванадцятій ночі. Е, в комендантській годині, який купив рибу. Риба. Так, наступне. А що він робить? <gasps> Шокер серед ночі. Ну, ну скажіть, вона гарно станцювала. Той самий силач, який купив собі е, качалку. М, Пацани, які пішли в качалку.
Швидкісні хлопці, які вміють літати. Я. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Мене не можна зупинити. Я маю долетіти. Мій кіт, мій кіт, який побачив в, в квартирі черв'яка. Черв, черв'як, який думає про мене. Хлопці, які створені з соломи, і вони дуже плачуть. Але горіти, але горіти козлу не надо. Де, динозавр, який вимерли. Динозавр, який залишився у мене в хаті. Ні, ну а що? За, зато можна полежати. Мікрохвильовка, яка дуже нагріла піцу. Тим часом моя м, мікрохвильовка, яка вже не витримує піцу. Той самий фокусник, який любить е, показувати фокуси тільки на козлі. Коз, е, сон козла. Коли медвідь напав на мене, я, який дуже люблю походити в костюмі. Ам-ням-ням-ням-ням. Рибак, який нечайно не, не ловив рибу. Але що він замість риби спіймав? Ей, народ, народ, я спіймав людину. Я який вмію літати. Мені на це пофіг. О, він реально вміє літати. Ельфи серед ночі. Я, який уявляю амбарних гномів. На-на-на. Yes. Ті самі хлопці, які підірвалися через поїзд.
Я який побачив меч. Рідкісна коза, яка всіх освіщає. О! Ну і останнє. Той, хто вміє літати в космос. Я, який перший козел
Ну що ж ти телефон спав?
подав в космос. Всім пока.